Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні поділюся ще одним варіантом приготування маринованих помідорів. На цей раз без стерилізації. Варіант із стерилізацією вже є на моєму каналі, посилання на нього ви бачите вгорі і я залишу внизу в описі. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. В чисті літрові баночки покладіть по кілька гілочок петрушки і по кілька горошин чорного перцю. Потім закладайте помідори. Щільно, але занадто не притискайте, щоб не пошкодити їх. Помідори вибирайте невеликого розміру, добре стиглі, але не занадто м'які, бо такі точно потріскаються в банках. Найкраще для консервації підходять сорти з м'ясистими стінками і товстою шкірочкою. Також покладіть у банки по кілька зубчиків часнику і солодкий перець, нарізаний соломкою або невеликими шматками. Заповніть банки помідорами до самого верху. Далі залийте баночки окропом і накрийте металевими кришками. Залиште баночки на 15 хвилин. Потім воду з баночок злийте в каструлю і закип'ятіть. Якщо у вас є спеціальна кришка з дірочками для зливання маринаду, то обов'язково нею скористайтеся. Вода знову закипіла. Залийте нею баночки з помідорами вдруге і знову залиште на 15-20 хвилин. Потім знову злийте воду і на цей раз вже відміряйте кількість води. У мене з 3-літрових баночок вийшло майже 2 літри. Додайте сюди 1,5 ложки солі та 5 ложок цукру і доведіть до кипіння. А тим часом у кожну баночку влийте по 1 столовій ложці 9% оцту. Киплячим маринадом залийте помідори в баночках і закрийте металевими кришками. Такі помідори зберігаються дуже добре і виходять дуже смачними. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.